Так, привіт, ребята. Прийшов сьогодні на рибалочку. Зараз попробую на поплавочну вудочку закинути. А другий спінінг покидаю чисто так на таку приманочку. Дуже цікава приманка. Недавно на таку приманочку ловив гарну щуку. Дуже гарно грає у воді. Зараз попробую на це половити, поки закину поплавочну вудочку. Така, звісно, погода не сильно рибу. Надіюся, що щось похолодало в Фінляндії. Погодка 14 градусів температури. Такий вітер. Звісно, можна було б і вдома посидіти, але хочеться й половити прийти. Зараз закину і побачимо результат. Може, щось і клюне в таку погоду. Звісно, великий мінус, що тут таке кам'янисте дно. Зачепити свої приманки можна на раз-два. Вже скільки тут всього обірвано. Це капець.